І шукати відповіді на це досі відкрите питання будемо у головному за день. До нашого ефіру доєднується заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, а також Ігор Фльорко, військовослужбовець Збройних сил України і учасник руху декомунізації Львівщини. Вітаю вас, панове. Дякуємо, що зараз із нами. Пане Андрію, знаємо, що у вас часу не дуже багато. Дякуємо, що змогли долучитись. Відтак, перше питання навздогін матеріалу, який мали нагоду переглянути до вас. Перше і головне. Тож, за результатами ось цих рейдів, чи то пак перевірок, розмови з продавцями цього ринку стихійного, як у правовому полі можна завершити цю історію все ж таки з російськими атрибутами у центрі Львова? Які результати вашої роботи, роботи комісії?
Дякую за запитання. Насправді ні в центральній частині міста, ні в будь-якій іншій частині міста не місце літературі, яка є ворожою і різного роду атрибутам. Тому, власне, останніх декілька днів я дуже дякую колегам з військовим, дякую колегам громадським активістам, які звертають увагу. Власне, було ряд рейдів, відбувається і <clears throat> вранці, і ввечері працівниками районної адміністрації, для того, щоб такої атрибутики там апріорі не могло бути. Це перше. Друге питання. Нами прийнято рішення про створення так само окремої групи, яка опрацює взагалі контекстний розвиток цієї території, для того, щоб врегулювати взагалі будь-які моменти, які стосуються чи то торгівлі, чи то власне всього, що би там могло і не могло з'являтися. Апріорі там не може бути атрибутики, яка пов'язана з ворогом. Це якби коментувати і давати цьому оцінку нема змісту, бо цього в принципі не має бути. Вчора і сьогодні відбувалося попередження, і такої атрибутики під час перевірок не було, але є чітка відповідальність, і працівники районної адміністрації проінструктовані в разі виявлення. Такі ми викликаємо поліцію, будемо складати відповідні акти, тому що є чітка відповідальність, зокрема і перед законом.
Угу. А що тоді, яку відповідальність тоді можуть нести продавці, якщо дійсно буде привід для того, аби викликати правоохоронців в правовому полі, звісно?
Звичайно, що якщо фіксується такий факт, і я розумію, якщо немає розуміння, що це апріорі не може бути, ну то це викликається правоохоронні органи, це власне вже відповідальність, яка є перед законом. Наше завдання як місто буде забезпечити, щоб той, хто порушує закон, власне, поніс таку відповідальність, бездискусійно.
І ще буквально стисло про перспективу розвитку цього місця, тому що зараз у зв'язку з цими перевірками, рейдами і розмовами бачимо, що об'єктивно менше є тієї літератури, або продавці її десь ховають подалі в ящики, або не викладають, тому що має бути інакшого штибу, там література українська, україномовна принаймні. Але тим не менше торгівля там не зупиняється, оскільки дозволу на цю торгівлю ніхто не давав, тому вона стихійна. Що на тому місці ви вбачаєте за потребу робити? Можливо, якийсь громадський простір? Тому що так виходить, що в один день це все закрити не вийде.
Ну, по-перше, дивіться, це місце біля пам'ятника Федоровичу має свою історичну, власне, походження. Щодо власне самої цієї продукції, я вже це публічно коментував, то насправді я думаю, що для цієї продукції, яка є ворожою, ну, лише одне може бути призначення. Ми попереду зимового складного періоду, і ми розуміємо, що поповнення для буржуйок саме такими атрибутами цілком може бути вірним, тому що іншого застосування для цієї атрибутики, яка точно містить пропагандистський з точки зору ворога характер, точно не місце. Тому я думаю, що це саме правильне призначення. Я би насправді порадив за таким призначенням і використовувати дані атрибути, навіть не можу їх назвати книжками. Якщо говорити про загалом розвиток, то ми запрошуємо і, власне, і громадських активістів, і запрошуємо, власне, площа до тієї робочої групи для того, щоб, оскільки це публічний простір міста, він не належить комусь одному, чи двом, трьом, п'ятьом, десятьом, для того, щоб спільно, публічно розпланувати розвиток саме цієї території, цього публічного простору.
Дякую вам за те, що долучились. Дякую за ваш час.
Дякую.
Андрій Москаленко, заступник міського голови Львова. Пане Ігоре, ви почули від пана Андрія про бачення, про розвиток ситуації зараз, але знаємо, що не вперше, зокрема і в колах військових, і не вперше конкретно ви, про діяльність і взагалі існування цього несанкціонованого ринку, ви це питання порушуєте. Чи відчуваєте зараз, що дійсно крига скресла і все ж таки з мертвої точки справа таки зрушилась?
Ну, на жаль, методом, шляхом комунікації і пояснень вирішити проблему не вдалося. Я звернув на це увагу ще в році 20-му, коли повернувся з АТО ООС. Ні комунікацію, ні поясненнями, ні також присутністю на ринку правоохоронних органів справу вирішити не вдалося. На жаль.
Поліція, скажімо, не завжди сама розуміла, коли що законно, коли ні. На жаль, потрібно було витрачати по 4 години свого вільного часу, проводити поліцейських, пояснювати їм, потім, щоб вони складали протоколи. І так відбувалося декілька разів. Так було на ринку біля Федоровича, так було на Вернісажі, от, бо там ситуація ніяк не краща. І, на жаль, ну, воно діяло тільки так точково, але глобального якогось вирішення воно не несло. Я думаю, що це питання потрібно врегулювати, якщо справді створять комісію з громадських організацій, які зможуть продумати, проконсультувати, постаратись дійти якогось рішення, як правильно це питання врегулювати. Я думаю, що з цього може вийти. Бо наразі, я кажу, ні закон, ні комунікація, пояснення не працюють.
Угу. Ну, дійсно, це потрібно врегулювати і в правовому полі, що дуже важливо, тому що відбувається перевірка, продавці, ну, фактично можуть все заховати, але перевірка не перебуває там перманентно і ніхто не дає гарантії, що завтра, коли нікого ні з правоохоронців, ні з муніципалів там не буде, діяльність не буде тих самих ознак, яка була до того. І знаємо, що книжки, це ж російськомовні, це не найбільш таке злочинне в лапках, що ви там бачили. Там були і інші атрибути, які не мали би там бути. Що бачили ви під час того, як приходили на це місце? Поділіться, можливо, таким найбільш обурливим.
Давайте так. Воно так зараз звучить, постановка цього питання, ніби я один приходив <laughs> і там це вишуковував, помічав.
Ні, я просто безпосередньо про ваш досвід запитую, тому що це місце зараз, до цього місця прикута зараз увага і посадовців, і активістів різних груп, різних кіл спілкування.
Дивіться, я радий, що нарешті це сталося, але я про те, що вони насправді не так вже і ховаються. От серпи, молоти, написи СССР і так далі, вони там були і є постійно. От єдиний оце момент на днях, буквально, я туди заходив, і деякі продавці ховали, бо говорили, що десь там якийсь депутат Захар Маляник написав пост, що, мов, будуть там перевірки і так далі.
От. То вони так трошки приховували, і то все одно, коли казав, що мені цікаво поглянути, вони відкривали і показували. Вони дуже не ховаються. От в чому справа. І вони розуміють, що максимальна їхня відповідальність адміністративна, якщо не помиляюсь, коли складали протокол, відповідальність потім була 700 чи 1000 з чимось гривень. От. І як дивитись на це як на перевірку раз в півроку, це невеликі гроші. От, і вони там будуть стояти далі. Але я наголошую і підкреслюю, що це звертати увагу на такі речі, це питання нашої національної гідності. Невже нам все одно? Я колись пояснював, ставив приклад, уявіть собі, ну, говорили так, що там більше приходять туристи, ніхто більше на це не звертає уваги.
Угу.
Чому ми думаємо про туристів? Треба подумати в першу чергу про себе. Я наводив приклад з Мирославом Симчичем, ще донедавна живого легендарного сотника Української повстанської армії. Уявімо, що він проходить по цьому ринку і бачить кричущу ситуацію, коли на кожному кроці продаються не герби, не тризуби, не українські прапори, не українські монети, не українські книги про УПА, про нашу визвольну боротьбу і так далі. А продаються серпи і молоти, продаються зірки, написи СССР і так далі.
Ну,
Ну, я вважаю це питання несправедливим і таким, на яке точно потрібно звертати увагу, і звертати увагу має кожен. Не тільки поодинокий активіст, а кожен свідомий львів'янин, українець, громадянин.
можна навіть не зазирати, нехай в недалеке, але минуле, а дивитись на сьогодення і майбутнє, тому що Львів – це хаб, де на лікуванні, на протезуванні перебувають військові, які повертаються із бойових дій, і вони теж гуляють серед містям, і для них теж додатковий тригер потрапляти туди, де може вільно продаватися такого ж типу література, і не лише література. Її, щоправда, дійсно після таких перевірок менше є, але з самим місцем проблему варто вирішувати комплексно. І ми цю тему відстежуємо уже не перший рік і звертались до Нацполіції, до Служби безпеки і до мовного омбудсмана. Але бачимо, що зрушення є, але не так швидко, як би хотілося. Маємо ще буквально хвилинку. Ваш погляд, можливо, кут цього погляду з боку управлінців якось варто змінити на ту ситуацію, що склалась, бо це фактично діяльність без сплати податків, без оренди відповідного майданчика.
Якщо говорити про вирішення питання локально, саме у нас у Львові, я думаю, це набагато простіше. Можна врегулювати, знову ж таки, поставивши чіткі правила ведення підприємницької діяльності там, саме на цьому місці. Ну і, напевно, це вже треба робити комплексно з простором Вернісаж, так як там це проблематика також присутня. Якщо ми говоримо так в глобальнішому плані, то в Україні за поширення і пропаганду комуністичної символіки штрафи, навіть так, відповідальність повинна бути в рази, в рази більшою. От. Я сподіваюся, що на місцевому рівні ми досить швидко зможемо це питання вирішити, бо воно триває вже дуже, дуже довго. Пора завершувати.
Так, і на контрасті Львівщина показує приклад усій Україні, як має відбуватись декомунізація і деколонізація. Якщо я не помиляюся, то ми фактично перша область, де позбулися радянських маркерів масово, і це такий визначальний показник, і потрібно цю тему продовжувати і цієї марки дотримуватись, і дійсно будемо за розвитком ситуації, розвитком теми довкола цього простору стежити і надалі. Дякуємо вам за участь в нашому ефірі, за вашу думку. І з нами був Ігор Фльорко, військовослужбовець Збройних сил України, учасник руху «Декомунізація Львівщини». І що варто додати, дійсно, після, як зазначають і мої колеги, після таких перевірок російськомовної літератури стало в рази менше у цьому просторі, і тож за цією темою будемо пильно стежити, будемо очікувати результати роботи комісії Львівської міської ради вже у правовому полі, і обов'язково вам про них розповімо. Ну, а що можемо зробити від себе, це читати якісну літературу, а ту, що мовою ворога, на добрі справи скеровувати. Приміром, у львівських бібліотеках її приймають на макулатуру, а виручені кошти скеровують на потреби Збройних сил України, які ворога витісняють із нашої території.